Сьогодні маю честь бути запрошеною на цей захід, і Синергія отримала щойно нагороду як соціально відповідальний бізнес. Соціальна відповідальність – це є частина нашого бізнесу. Цього року ми продовжували тримати фокус уваги на допомозі ЗСУ. Ми передавали дрони, безпілотники, позашляховики, наземні дрони для наших воїнів та іншу захисну амуніцію. І наша благодійна діяльність буде продовжувати стільки, скільки буде потрібно для нашої перемоги. З останнього ми профінансували авторську розробку з виготовлення наземних дронів та долучилися до відкриття першого ветеранського хабу в Ірпені. Цього року Синергія зробила замовлення у понад 90 українських вітчизняних виробників. У такий спосіб ми прагнемо, щоб якомога більше українців залишалось в Україні. Також для нас протягом всіх років і цього року люди продовжують бути нашою ключовою цінністю. Тому ми продовжуємо сумлінно працювати для того, щоб підтримувати нашу державу і підтримувати ЗСУ. А ми щиро дякуємо українцям і дякуємо ЗСУ за те, що вони продовжують купувати житло в Україні. Це як мінімум є ознакою того, що вони вірять в те, що їхні родини залишаться і будуть будувати майбутнє в Україні. Це неабияк надихає. Хотілося б сказати, що цього року будівельна група «Синергія» як девелопер, на мою думку, втілила три видатні рішення, які вплинули на знаковість, відомість, популярність і феномен, я би сказала, нашого житлового комплексу «Синергія Сіті». Це відкриття найбільшого спортивного містечка в Київській області «Спорт Сіті» в житловому комплексі «Синергія Сіті». Це не просто спортивний майданчик, це ціле спортивне містечко, яке має власний тенісний корт, футбольне поле, баскетбольний майданчик та зону для занять воркаут. Це наш вклад у фізичне та ментальне здоров'я наших мешканців. Також ми відкрили величезний плейхаб, величезний ігровий майданчик для супердитинства наших найменших мешканців. І те, чим я пишаюсь найбільше, як бренд-директорка будівельної групи «Синергія», ми відродили гарну традицію проводити і організовувати якісне дозвілля для наших мешканців. Таким чином ми формуємо міцне згуртоване ком'юніті навколо нашого бренду «Синергія». Це ті досягнення, якими ми пишаємось найбільше цього року. І, звісно, так як ми будівельна компанія, я не можу сказати декілька слів саме про будівництво. Цього року наша величезна команда будівельників, попри те, що людей не вистачає, ми одночасно будували 19 будинків в наших проєктах в Ірпені та Києві. Вже 5 будинків в нашому ЖК «Синергія Сіті» ми здали в експлуатацію, ще 3 плануємо до кінця цього року. Наступного року Ми вам обіцяємо, що ми будемо так само багато будувати, ми будемо вручати ключі, передавати ключі. Це найрадісніша подія для всієї команди «Синергія». Будемо радіти новосіллям у наше курортне містечко. Тож будемо раді бачити вас в Ірпені, приїжджайте до нас. Ми будемо раді бачити вас частиною найщасливішого ком'юніті «Синергія Сіті». Напередодні Нового року хочу щиро привітати всіх з радісними святами, побажати, звісно, нам миру, побажати нам перемоги наступного року, побажати нам бути трудівниками і будувати кожен на своєму місці майбутнє так, як він може найкраще.